Лоу-кіки, Діма. Лоу. Два рази ножкою. Раз, два. І ножка в корпус.
Шановні батьки, діти яких малювали наш конкурс малюнку на асфальті, попросимо не розходитися, всі дітки будуть, всі діти будуть нагороджені.
Ножка в голову. Раз, два, ножка в голову. Висічи, висічи. Діма, не стій.
Зверніть, будь ласка, увагу на наш спортивний килим. Там зараз свою спортивну майстерність показують наші маленькі гімнастки, вихованці Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи з гімнастики номер 2.
Більше ногами, Діма. Артур, більше ножками.
Тож на килим запрошується Петришин Аліна.
Не. Більше лоу-кіки, отак. Прийняв, віддав. Можеш з розвороту попробувати.
Шановні тернополяни, а ми ще раз і ще раз запрошуємо всіх зареєструватися у легкоатлетичному пробігу.
Діма, з розвороту попробуй.
Легкоатлетичний забіг відбудеться після офіційного відкриття. Відкриття планується на 17 годину 30 хвилин.
Хорошо, висікай, висікай. Висічи, отак, добре. Артур, теж пробуй сікти. А що ви це, бляха, хвилина часу. Лоу, друга ножка в корпус. Не стоїмо, концовочка, побилися трошки. Отак. Артур, зліва закидай. Зліва закидай, прямий вліво. Правий прямий, лівий боковий.
Віталік, ти поки не заряджайся, то він заряджається на один удар. Бачиш?